Чи є в Тіни Кароль за кого вийти заміж?
От так от, от
Є вообще такі люди в світі?
Просто помовч зараз.
Ну, Оля Полякова не могла, щоб не попіаритися на імені Тіни Кароль. Дивіться відео далі.
Дівочки є.
Є.
Є,
Ух ти, бачиш?
Десятка кубків це сімейна карта.
Отак, в неї там. О.
Кубки це про почуття второ. І дивись, бачиш, мальчик, дівчинка, дитинка, дитинка. Бачиш?
Що в них вже є
Ще й, ще й двоє дітей буде.
<clears throat> Вона ж казала нещодавно, що вона хоче доньку в. Я займаюся йогою, там, як це, ну, самою важкою йогою, то напевно.
Хатха-йога називається.
Ні, якась там ашвашма.
А аштанга.
Аштанга.
Аштанга це коли тобі потно, це я займалась.
Йога, аштанга. Йога, аштанга
Аштанга, да.
А шашмаша маганда.
приводить.
Аштанга.
Да. Ця я займаюся найскладною йогою, йогою аштангою і рожаю діток.
Добре.
О, я радію, а я радію.
Не
Я радію, поаплодуємо.
Нехай, прекрасно.
Слава Богу, Боже.
Дуже, дуже сімейна карта, да?
Боже, наконец-то.
Да.